Вітаю вас, малята! Пропоную вам послухати віршик та дізнатись, про яке зимове свято ми будемо розмовляти. Народилася дитина, чиста-чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина, і донині нам сія Вифлеємська зоря. Ніч різдвяна, світла, чиста, неба в зоряному намисті, щастя й радості багато нам несе різдвяне свято. І щоразу воно нове, свято свят, Різдво Христове. Так про яке свято розповів нам віршик? Правильно, про свято Різдво Христове. Дітки, ми українці, а кожен українець має шанувати свої народні традиції, віру, обряди. Наші українські традиції та звичаї пов'язані з відзначанням багатьох зимових свят. Серед цих славних свят почесне місце належить великому святу Різдва. Колись дуже давно, більше 2000 років тому, в одній далекій країні жили чоловік Йосип та жінка Марія. Однієї темної ночі у них народився диво хлопчик, якого назвали Ісусом. Про це дізналися люди і захотіли побачити маленького Ісуса та принести йому подарунки. Та якою дорогою йти, вони не знали. І тоді над тим місцем, де народився хлопчик, янголи у небі засвітили яскраву зірку. Зірка показала їм шлях, і відтоді кожної ночі вона сяє і дотепер. Ісус виріс дуже чемним, добрим, справедливим. Він вмів зцілювати людей від хвороб та захищав слабких. Ще Ісус поважав літніх людей та допомагав бідним. Він дуже любив дітей. За його дивовижні справи люди поважали його та шанували й до цих пір. Так і з'явилася традиція в день, коли народився Ісус, святкувати Різдво.
Кожен рік на свято Різдва господарі накривають стіл, на який ставлять 12 страв. Найголовніша страва – це кутя. За святковим столом збирається уся велика родина. Перед Різдвом господарі чекають особливих гостей – колядників, які ходять від хати до хати, співають колядки, носять з собою різдвяну зірку, розігрують веселу виставу, прославляють Ісуса та бажають господарям всього самого найкращого. Кажуть, що на Різдво відбуваються різні дива і навіть можна загадувати бажання.
Дітки, а зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Яке Різдво?». А допоможуть вам у цьому картинки. Будьте уважні!
Різдво яке, дітки? Так, радісне. Різдво яке? Рідне. Різдво яке? Світле. Різдво яке? Казкове. Різдво яке? Подарункове. Різдво яке? Солодке. Різдво яке? Щасливе. Різдво яке? Родинне. Різдво яке? Мелодійне. Різдво яке? Обрядове. Різдво яке? Сяюче. Різдво яке? Яскраве. Молодці, малята!
А скажіть мені, будь ласка, так хто ж народився у Йосипа та Марії? Правильно, хлопчик. А як звали хлопчика? Так, Ісус. Дітки, а як же називається свято, про яке ми сьогодні розмовляли? Так, Різдво Христове. А кого чекають господарі у святий вечір?
Правильно, колядників. Молодці, малята! Щасливого Різдва! До зустрічі!